Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Священик Олексій, чи можу я посповідатися онлайн?
Слухаю. А наїстися онлайн можеш чи ні?
Ні.
То я думаю, що і сповідь онлайн теж ні. Церква не практикує сповіді онлайн. Подзвонити, порадитися, поспілкуватися, пожалітися на життя священику. Тобто це можна. Але сповідь онлайн, так само як і причастя, це нереально. Має бути тайна сповідь. Ті телефони, от говорите ви сьогодні за колготки, завтра вам колготки будуть в рекламі. Говорите ви сьогодні за телефони, завтра телефони будуть вам в рекламі. Не можна через інтернет сповідатися, говорити, молитися, каятися перед Богом такого от зараз можна. Але того сповідь онлайн, то таке в нас не практикується. Не знаю, у мене таке не практикується. Звичайно, підтримка для наших воїнів, підтримка для людей, які опинилися в важких обставинах життя, необхідна, але сповідь онлайн такого ми не практикуємо. Так що будьте здорові і їжте онлайн. Їжте онлайн теж буде добре. Все, будь здоров.